Як і обіцяла, сьогодні маю нову тему для роздумів. Я зовсім не хочу говорити про політику, бо уся та політика світова – це одна величезна гра. А ми з вами не гравці, ми люди. Ми ті, кому болить. Я бачу, як ми розходимося в різні боки. Як слова стають зброєю, як ненависть до чужого горя стає набагато сильнішою за звичайне людське співчуття. <clears throat> Виїхала? Зрадниця. Залишилася? Дурна. Ти підтримуєш цього? Ненавиджу тебе. Ти думаєш не так, як я? Значить, щонайменше ти дебіл, а найгірше ти мій ворог. Скажіть, невже ми справді усього цього хочемо? Невже після всіх смертей, після усіх тих пролитих сліз ми маємо розірвати одне одного на шматки? Так, ми втомилися усі. Так, ми усі злі, всі розчаровані, тому що ніхто не чекав, що ця війна триватиме так довго. Ніхто не чекав, що світ, який від початку війни нас підтримував, сьогодні може повернутися до нас спиною. Але невже ви досі не розумієте, що наш ворог боїться тільки нашої єдності? Бо поки ми разом, нас неможливо зламати. Але знаєте, що найгірше і найстрашніше? Це коли ти хочеш простягнути руку, а у відповідь бачиш порожнечу. Тому що там, де мав би бути твій брат чи твоя сестра, там холодна байдужість. З величезним проханням я хотіла би попросити вас усіх про одне. Не дивлячись на то, як кожному з вас сьогодні важко живеться, кожен виживає в сьогоднішніх умовах як може. Але Не будьте такими злими в очі один одного, не розхитуйте ту політичну ситуацію, яку намалювали політики вже і для нашої країни. Не розхитуйте її, не піднімайте тих дебільних питань, хто голосував за Зеленського, хто голосував за Порошенка, хто любить Юлю. Невже не зрозуміло, що це все зараз взагалі не на часі? Взагалі не на часі ділити політичні думки, вони це взагалі гра. Елементарна. Але гравцями виступаємо в цій грі ми, як сліпі коти. Тож, я б закликала вас бути мудрими, перш ніж реагувати на ті всі провокації, які сьогодні ми бачимо, будь то в телевізії, чи в новинах, чи навіть в тому самому Фейсбуці. Я сьогодні навіть стрічку не могла гортати, тому що всі дописи, абсолютно, які були в стрічці, були або про Порошенка, або про Трампа. Тож, згадайте, будь ласка, початок війни, нашу згуртованість і те, що і сьогодні є люди, які захищають нашу країну, ризикують своїм життям, але точно не для того, щоб ми з вами мали тут, в тилу, вдома чи за кордоном один одного розривати через якісь різні політичні погляди. Політичні партії розхитують ситуацію, бо вже багато хто бачить себе обраним на виборах, починає боротися за своїх виборців. Але знаєте, що скажу? Подумайте сьогодні про себе, про свого сусіда, про свою бабусю, маму, не знаю, подругу. Зателефонуйте, запитайте, як справи, чи, можливо, треба якась допомога в чомусь. А отих всіх паразитів, які сьогодні хочуть розхитати ще гіршу ситуацію, ніж є в країні, просто не звертайте на них уваги. Тому що Ніхто не знає, чим це може закінчитися. Ніхто не знає. І мені зовсім не хочеться вірити, що, як деякі люди пропонують вибори проводити, так а в мене запитання. А голосувати на тих виборах буде хто? Яка легітимність тих виборів? Всі хлопці на війні, половина жінок країни за кордоном. Хто буде голосувати? Яка кількість населення є в країні? За кого будуть голосувати? Не стоїть питання наразі, хто має бути нашим президентом. Але питання стоїть взагалі, чи наша країна лишиться як Україна. Але щоб це розуміти, треба мати трошки менше ненависті в очах по відношенню до інших людей. І іноді згадувати про те, що ми люди, такими нас створив Бог. Я не кажу за наших ворогів, бо їх людьми не рахую навіть я. Але я кажу за інше. Ми вистояли весь цей час не завдяки Європі, а тільки завдяки тому, що ми згуртувались і були єдині, підтримували один одного хто чим міг. То сьогоднішнє моє послання тільки про те, що сьогодні особливо, як ніколи, ми потребуємо мати ту ж саму згуртованість, тому що не забувайте, що на все, що відбувається в нашій країні зараз, спостерігає ще й той світ, який ще поки що хоч якусь допомогу країні надає. Я не буду тут судити про те, чи та допомога є така, якою вона мала би бути, але я скажу інше. Бережіть одне одного, тому що політики приходять та йдуть. Політичні партії створюються і зникають. Але ви, ваша родина і ваші сусіди лишитеся завжди один біля одного. Тож бережіть себе і майте трошки більше того добра в серці. І я вірю, що найгірші часи, в які ми зараз живемо, закінчаться. І я вірю в те, що ми вистоїмо. Любові вам усім та терпіння. Усіх люблю, ваша Ruvina. Почуємось. Па-па.